Розписую скриньку з-під набоїв для аукціону.
Це металева скринька темно-зеленого кольору, і спершу я її вкриваю чорною акриловою ґрунтовкою. Для розпису використовую білий акрил, буду наносити пензлем, а також у мене є білий акриловий маркер. Спершу створюю ескіз на планшеті, далі переношу у розмірі один до одного на папір, і щоб перенести малюнок на скриньку, я вирізаю з паперу такі як трафарети. Ці трафарети я обвожу олівцем, а далі починаю розпис пензликом та білим акрилом. Таким способом я зафарбовую великі площини, а білим маркером уточнюю деталі та вирівнюю краї. Перші шари акрилу виходили напівпрозорими, тому я давала їм висохнути і повторювала так кілька разів. На розпис скриньки в мене пішло два дні. У мене дві скриньки, одну я присвятила Києву, другу Харкову. У фіналі я покривала скриньки лаком. Ось такі роботи вийшли. Маю надію, що скриньки зберуть багато донатів на аукціоні та допоможуть нашим військовослужбовцям. Робимо все заради перемоги. Слава Україні!